восьмого травня більшість світу відзначає один з найважливіших і символічних днів у світовій історії – День пам'яті та примирення. Цей день став надзвичайно важливим для мільйонів людей як символ закінчення найбільшої та найжорстокішої війни в історії людства, а також як день вшанування пам'яті тих, хто загинув. Національний університет біоресурсів і природокористування України в цей день зібрався біля монументу, аби віддати шану тим, хто поліг за нашу землю. Студент військової кафедри розповів нам, що саме йому відомо про цей день.
Доброго дня, мене звати Олександр, я є курсантом кафедри військової підготовки. Що я можу сказати про цей день? Про те, що його раніше не вшановували, що раніше працювала російська пропаганда, і зараз це відродження. Ми будемо пам'ятати про цих героїв, які поклали своє життя в цій кривавій війні, і, і щоб більше цього не повторилось, хотілося б. Дякую.
Шановні викладачі, студенти, співробітники, наші дорогі воїни, учні шкіл, всі жителі Києва, гості. Людина живе до тих пір, поки в неї є пам'ять, а країна до тих пір, поки вона знає і шанує свою історію. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
На мою думку, святкування та вшанування загиблих в День пам'яті є дуже важливим, адже потрібно пам'ятати всі ті жертви, всіх тих мільйони героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє, за те, щоб ми жили в мирі. Потрібно пам'ятати свою історію, адже не знаючи минулого, не можна жити зараз, тому потрібно вшановувати всіх загиблих. І от як ми сьогодні зібралися усі тут, восьмого травня, для вшанування Дня пам'яті загиблих усіх.
Думку, чому ми повинні шанувати цей день. Майже три роки у мене не було змоги бути фізично, знаходитись на таких днях шанувань. Але як учасник бойових дій, знаєте, мені дуже подобається, що ми перейшли від наративу Дня перемоги до Дня пам'яті.
Мета цього пам'ятного дня – ще раз нагадати про невинні жертви війни, про безглуздо знищених унаслідок бойових дій людей, про жахливі воєнні злочини, злочини проти людяності. Це також час для вшанування пам'яті жертв та для виявлення поваги до всіх, хто стояв на захисті свободи та прав людини.